Миру Божого вам! Ми живемо під час п'ятої печатки Апокаліпсису. Але коли Ісус зніме шосту печатку, то небо, яке являється нашим захистом, буде згорнене як сувій, а це означає, що земля буде відкрита для різних космічних явищ, таких як падіння метеоритів. Люди не бажають приймати Бога в своє життя. Частіше кажуть, а де ж Бог? Звинувачуючи Бога в різних бідах і війнах, люди самі не розуміють, що вони являються причиною цих бід. І відкриваючи печатки Апокаліпсису, Господь проявляє велику любов, даючи людям шанс зрозуміти і задуматися, в який період часу ми живемо, хто такий Бог і що тільки в ньому наше спасіння. Тому треба пильнувати, каятися і молитися, аби уникнути цих бід. Треба спасати свої душі і душі тих людей, які поруч. Важливо бути церквою Ісуса Христа, тому що вона буде вознесена на небо. Заходьте на канал Салтаненків і слухайте чисте Євангеліє миру Божого.